І до інших тем. Недобудовані Чернівці. Місто, яке останнім часом називають маленьким Віднем, незабаром може перетворитися на великі руїни. Причина тому – довгобуди. Таких у Чернівцях більше десятка. Ті, які розташовані в центрі міста, радше нагадують занедбані смітники, ніж закинуті будівельні об'єкти. Зі слів головного архітектора Чернівців Сергія Гомоновича, з'явилися вони приблизно в один час і їхнє будівництво припинили з однієї і тієї ж причини. Юлія Савтенко знає, чому і коли.
2006-го у Чернівцях розпочався будівельний бум, а через 2 роки майже усіх великих інвесторів, які взялися будувати соціально важливі об'єкти для міста, підкосила криза, розповідає головний архітектор міста Сергій Гомонович. Довгобуд, розташований у центрі Чернівців на місці колишнього універмагу «Рязань», сьогодні, здається, нікому не потрібен ані власникам, ані владі. Те, що перетворився на сміттєзвалище, розплідник інфекцій і справжнє кубло для безхатченків, які не бажають повертатися до нормального існування, вже не новина. На папері ж оновлена Рязань виглядає сучасною та вишуканою.
Підземний паркінг має бути і в цій частині. Підземний і йде, і там багатоповерховий, кілька поверхів цієї частини. І от оце все торговий зал займає і відділення банку, як ви вже замітили, на першому поверсі.
На першому поверсі, так? Амбітні плани залишилися лише на папері. З даху цієї будівлі мало не впав підліток. І, здається, цей факт нікого не бентежить і по сьогодні. Зупинили роботу на об'єкті у 2008-му. Причина очевидна. Інвестори не впорались із фінансовою скрутою та банківським опором. Взяли кредит у банку, який виплатити не змогли. Відповідно, банк наклав арешт. Коли закинута будівля перетвориться на активний будмайданчик, невідомо.
На сьогоднішній день там справа перейшла в судову площину, і тому нам важко там щось прогнозувати, наскільки воно там буде остаточне вирішення і наскільки буде розпочато і завершене будівництво.
На цьому довгобуді, на відміну від попереднього, є огорожа і навіть охоронець. Тут мали звести, за словами архітектора міста, обнадійливий для чернівців об'єкт ще до його 600-ліття. За цим парканом один з понад десятка довгобудів, які є сьогодні у Чернівцях. Неподалік від міського пляжу планували звести на радість всім чернівчанам єдиний у місті аквапарк. Проте у цього довгобуда така ж сама історія, як і у решти. Заморозили будівництво, тому що грошей забракло. Утім, аквапарк у Чернівцях таки бути, певен Сергій Гомонович. Щоправда, в якому році посадовець поточнити не може, бо все залежить від власників, точніше, їхньої фінансової спроможності.
Там вкладені кошти, і вони так їх не залишать, будуть, але ж треба певний якийсь період пройти. Аквапарк там комплекс, планується цілий комплекс до аквапарку, там і готельні номера, і рекреаційна зона, відпочинкова, там цілий комплекс таких потрібних для міста об'єктів, які б Прикрасили би власне ту частину по дорозі до нашого пляжу.
Ще один довгобуд, яким у департаменті містобудівельного комплексу переймаються не менше за інших, знаходиться на вулиці Франка. Тут, в центрі міста, інвестори зі столиці мали побудувати готель. Від нього вони не відхрещуються, запевняє Сергій Степанович. Та наразі припускає, що власники мають інші пріоритети.
Але я так десь підозрюю, що, очевидно, вони переключились на об'єкти Євро-2012 і тому десь не мають змоги тут так активно у нас у місті продовжувати будівництво.
Потенційний басейн чи фізкультурно-оздоровчий комплекс, котрого дуже потребують чернівчани, може з'явитися на цьому місці, на вулиці Головній, 246. Цей довгобуд дістався місту ще за часів радянської влади. Коли його добудують, знає Сергій Гомонович, коли кредити надаватимуть людям на більш вигідних умовах з мінімальними відсотками. Будинок, який прикрашає величезний банер, насправді аварійний і турбує Сергія Гомоновича чи не найбільше. Звідти давно відселили людей і не припиняють міскувати, як припинити руйнацію і зрештою врятувати будівлю. Щоправда, є у Чернівцях один врятований довгобуд на вулиці Рівненській. Його віддали Чернівецькому національному університету, який його добудував за власний кошт. Нині там тривають оздоблювальні роботи. Юлія Савтенко, Володимир Николяк та Василь Панця, Тема дня, ТВА.